Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні розповім вам, що робити, якщо курчата впали на ноги. І ще розкажу вам ще один такий метод, як поставити курочку на ноги. Почну з того, це буде на що давати курчатам, щоб вони піднялися на ноги. Курчата малі, вони дуже часто падають на ноги, але не часто, але падають. Молодняки, та й в будь-якому возрасті курка може впасти на ноги. Це ще може бути така причина, що курам нема де бігати. Тобто вони просто сидять в заперті, їм нема де розчехлитися, і вони можуть просто впасти на ноги. Тому що їм нема де розчехлити свої лапи. Ну, що ж їм давати таке, щоб вони піднялися на ноги? Треба їм давати, додавати їм в поїлку кальцій, борглюконат. Цей препарат можна купити у ветаптеках. Цей препарат зазвичай застосовують для ін'єкцій, але для птахів можна розчинити два кубики шприца засобу на один літр води. Додавайте суміш курам протягом п'яти днів. Тобто цей засоб їм треба давати п'ять днів. І кури можуть піднятися на ноги. А тепер другий метод. Як підняти курку на ноги? Це треба спіртом їй помазати лапи. І це може подіяти. Але я не точно знаю, чи їй подіє це. Наче їй можна помазати ноги, і вона через декілька днів стане на ноги. Але краще їм давати якийсь препарат в аптеках, і так може краще подіяти. Ну що, друзі, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, добра та всього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!